Усім привітики-привітики! Сьогодні у нас дуже холодно, я в шарфі, в капюшоні. Зараз десь 6:30 ранку. Я спеціально сьогодні встала пораніше. Хочу показати вам трішечки невеличкого такого цікавого сьогодні відео, де продають секонд в Італії. Як знаєте, в Україні секонд дуже поширений, тому що багато магазинів і на базарах дуже продають люди. Речей дуже-дуже багато. Мені було цікаво, чи є все-таки секонд в Італії, де його продають і яка його ціна. Тому що в Україні магазини секонд продають на вагу. Я знаю, що приблизно десь 300 гривень кілограм в перші дні завозу секонду і десь в останні дні це до 50 гривень за кілограм. Ну, може трошки менше, може 30. Я вже давно, чесно кажучи, була в таких магазинах. А ось в Італії речі продають поштучно і ціну ставлять за одну річ, тобто там 2, 3, 1,5 євро. І сьогодні хочу вам показати місце, де продається секонд, звичайна ось така вуличка. І кожного дня приблизно чи через день тут є базар, де продають різні-різні речі. І сьогодні вам покажу. Давайте йдемте глянемо на ревізію, що продають в секонді. І трошки покажу вам вуличку зараз. Ось звичайна вуличка, спальний такий район, будинки. До речі, тут вже будинки такі більш поверховіші. Тут вже скільки? 7, да? 7 поверхів. Тут трошечки вже вищі такі ось будинки, є звичайні менші. Ой, так холодно сьогодні, в мене прям руки червоні-червоні. І ось місце, де продають, торгують різними речами. Тобто речі є як нові, так і є речі БУ, тобто типа секонду нашого. І якщо хочете, покажу ціну. Ой, тут саме тільки починають речі виложувати, тому іще усього немає. Бачите, речі знаходяться в мішках і ось вони, допустим, в таких баулах лежать. Тут іще тут ставлять теж іще столи, немає нічого. Йдемте ось туди трішечки далі, де вже торгують. Бачите, покупці там уже є. Так, тут у нас нові речі, чоловічі, носочки продаються, трусики. Є нові, є БУ речі, тому йдемте зараз покажу, що торгують і по чому.
Бачите, на таких столах виставляють речі. І ось, що у нас продається, давайте глянемо. Ось такі штани, кофти. Давайте потягнемо якусь кофтину, глянемо. Ну, така тепленька, знаєте. Тепленька, тепленька. Куртки. Давайте достанемо одненьку. Ось така з капюшоном теплим. Ось така. Речей тут доволі багато. Так, ось така. Класна, но маленька. Колір приємний такий. І доволі в хорошому такому стані. Так. А ну ще глянемо. Ну і ця, но маленька. Маленька. Прикольна така зелененька, но теж маленька. Так, давайте ще якусь одну витягнемо. І подивимося. О, ця така тепла. Ну тут в Італії теплих речей таких занадто не треба. Можна і весняну. Ось така. Якась там фірма. Ну, маленькі курточки. Всі, знаєте, такі розмір L, напевно. Ось ця трішки, мені здається, більша. Не знаю, який це розмір. Давайте глянемо, який розмір. О, це XL, це вже побільше. Ця вже побільше. Так, давайте ще якусь подивимося курточку з вами. Ось така червоненька. Так, дивимося розмір. Нема. Є. 42. Маленька.
Ось такі курточки. Ну що ж, йдемте дивитися ще інші речі. Ну і ціна на курточки у нас коштують 3 євро. Ось така ціна. Так. Новенькі. Трусіля. Це що у нас? Піжамки новенькі. О, класні такі штуки. Немає косточок, на зиму те, що треба. Супер. Ліфончики. Buongiorno. І піжамки ось такі тепленькі. Сердечки. Так, халатики тепленькі. Це все нові речі. Grazie, grazie. Andiamo. Так, і носочки. Тепленькі, чао. Тепленькі гольфики. Прикольненько. Оці такі гарненькі. Так, тут ще розложують, не будемо мішати. Ну що ж, ось таке ще платтячко, дивимось. Теж непогане, як для маленької принцеси. І ось це дуже класне. Пишіть, як вам такі платтячка. Маскарадні, новорічні. І ще одненьке покажу вам. Ось таке ще. Ну, тут дуже багато.
Questo è da brasiliana, vedi?
А, sì.
E però sotto ci va qualcosa.
Sì, sì.
Che ci mette questo? No, questo non è.
Капелюх. О, сніжинка.
І ще ось таке. Така радуга красива. Єдинорожик. Для діток на карнавали. Вибираємо, дивіться, скільки, скільки, скільки. Так, ну йдемо дивитися на речі. Секонд в Італії. Що продають? Ось така ще кофтинка. І ще так. Пінжачок. Пінжачок. І ще подивимося, що з вами подивимося. Штанішки. Made in Italy. Так, що тут викидають? Кофти. Кофти, кофти. Ну, такі, знаєте, непогані кофти. Так. Давайте покажу вам ще якусь кофточку. Ось така. Тут ще цілі-цілі мішки викидають одежі. От, ой, скуза. А скільки ціна? За одну річ 2,99. А тут євро 50 коштує.
І ось дивимося, стільки речей можна вибирати собі, якщо комусь бракує кофтинки, можна щось підібрати. Штани, кофти, щось таке червоненьке. Що червоненьке глянемо, кофтинки. Ось там іще будуть розкладати речі, тут вже це, напевно, дитячі. Є дорослі такі спортивні кофти, штани. Як бачите, одяг різний. Така толстовочка класна. Ось така іще філа. І ось там іще цілі-цілі мішки одежі. В основному коштує десь 2, 1,5, 3 євро. І ось там іще будуть розложуватися палатки, тому іще за півгодинки буде тут теж базар. Так, ну а тут у нас продаються сумки. Давайте покажу вам сумочки ще різні. Ось така шкіряна, напевно. Ось така ще шматочків. Різні, різні. Ось синенька така гарненька. Ось така на замочках. Це шкіряна якась така сумочка. Так, ну різні тут сумки. Так, це ми з вами бачили. Давайте кошельочки. Так, що там ще є у нас? Клатч.
І у нас тут що? Різні речі.
Quanto li fai intimo? 50.
І у нас є колготки, ось новенькі, запечатані, 50 ден, чорні. Так. Хустинки класні. Ось з замками Італії. Прикольно. Так, ну і сумки в нас по 1 євро. Борсе. Так, ну а тут у нас що? Рубашки, рубашечки, штанішки. Ось жовто-блакитна така кофтинка. І ціна стоку 1 євро. Так, давайте йдемо ще глянемо ціни теж. Скільки коштують. Тут 1 євро і тут 1,5, 2 євро. Євро 99. Тому ось такі ціни на секонд. Різні кофтинки. Дуже-дуже багато різних. Такі, дивіться, з собачками. Так, що в нас іще? Джинсові курточки. Так, дивимося, що тут ще є. Так, штани. Так, які штани дивимося. Маленький розмір. Так, ось такі ще полосатенькі штанішки. Теж малий розмір. Кофтинки, гольфіки. Дуже-дуже багато речей. Ось ще такі розові.
Полосаті штани. Так, це що у нас таке? Ось навіть іще і з ціною. Новенький піджачок. Навіть з ціною, як бачите. Таке щось блискученьке я люблю. Кофтинка ось така. Так, це що у нас таке? Платяшко, джинси. Ну, як бачите, речей дуже-дуже багато. Тут треба, я не знаю, цілий день, щоб передивитися всі речі. Ось 2 євро. Курточки різні. Ну, такі непогані, я вам скажу, курточки. Ось така рябенька, малесенька. 2 євро курточки. Це піджачок. Ось такі жилеточки класні. Теж 2 євро коштують. Куртки на різний вибір. Ось такі ще. Якась колекція. Ну що, як бачите, речей ну дуже-дуже багато. Тут треба час, щоб щось передивитися і знайти цікавеньке. Флісова така тепла кофтина. І як бачите, тут іще речей. Ну дуже-дуже багато. Тут ми дивилися з вами платіжки карнавальні. А ось тут такі кофтини. Доволі речі дуже в хорошому стані. Ну, такі кофтинки різні. Бачите, рукавчики ціленькі, все класне. Дуже-дуже багато речей, особливо спортивного одягу. Так, що таке красиве? Ось такі штани спортивні. Теж в такому непоганому стані. Дуже-дуже багато спортивних речей.
Кофти, толстовочки з капюшончиками. Так що, якщо немає можливості купити нову річ, то спокійно можна собі вдягнутись. Є досить непогані речі. Ось дивіться, які класні теплі штанці. Зараз якраз на таку холодненьку погоду. Ще навіть з етикеткою ось. Класно, тепленько. Все, бачите, ось щось таке красивеньке. І з такими класними карманами. Тому, бачите, речей ну дуже-дуже багато. Я навіть не знаю, що вам ще показати. Вже трошки людей навіть побільшало дуже. Всі вибирають щось собі. Ось кофтина з такими бусинами. Клас. Знаєте, такий антистрес кофтина. Речей дуже-дуже багато. Так, ну а тут чоловіче, жіноче коштує по 1 євро. Теж, як бачите, різні, різні кофтини, що тут тільки немає. Дуже багато червоненьких, гарненьких. І ось, дивіться, стільки речей. Все по 1 євро. Ось такі кофтинки тепленькі. Знов червоненька, гарненька. Елька. Щось тепленьке. Спідничка. Тобто ось такі ціни. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що сьогодні було вам цікавеньке відео. Зняла для вас секонд, ціну на секонд, що продають. Як бачите, речей ну дуже-дуже багато. Мені здається, що тут треба гуляти цілий день, щоб подивитися всі речі. Ну, як кажуть, якщо у вас є вільний час і вам вдома сумно, можете йти, подивитися речі, щось собі цікавеньке прикупити. До речі, як ви бачили, попадаються речі геть новенькі з бірками. Тому не завжди в секонді все так погано і все таке воно, знаєте, вже узате-узате, як говорять, вживане-вживане.
Тому сподіваюся, що вам було цікавенько. Ось такий, як бачите, базарчик цілий із секондом, з речами. Сподіваюся, моє відео про секонд вам сподобалося. Пишіть ваші коментарі, чи подобається вам секонд, чи відвідуєте ви такі місця. Якщо не подобається, пишіть теж, чому не подобається. Буде цікаво почитати всі ваші відгуки та коментарі. Ну а на сьогодні з усіма прощаюся. Всім гарного дня, хорошого настрою, мирного неба і всім пока-пока.